Це одна з багатоповерхівок у мікрорайоні ЛПЗ, де донині не працює ліфт, і кожен мешканець будинку, так як я, змушений пішака підніматися на свій поверх. Адже тут чоловік, який застряг у ліфті, замість того, аби зв'язатися з диспетчером, просто виламав двері. Сталося це на сьомому поверсі. Хто ж цей невідомий чи невідомі, місцеві мешканці досі не знають. Сталося це пізно, і зламаний ліфт люди побачили вже вранці.
То якась падла, яка совається ночами, бо в 11 годин світло пропало.
І оце серед ночі хтось і виламав ці двері, так?
Да. І виламав і не признається.
Ремонт ліфта обійдеться у понад 5 тисяч гривень. Хто заплатить, невідомо. З питанням має розібратися ЖЕК, який обслуговує будинок. Поки ж жителі дев'ятиповерхівки мають неабиякий клопіт, особливо літні люди.
Я то ще півбіди, жінка взагалі ходити не може. А що робити?
Не раз, каже Людмила Михайлівна, вже й швидку викликали.
Ну, я пульс 157 і тиск 180, і що вмирати? А тепер хоч і задихайся, хоч вмирай, як швидка підніметься. Ніяк, отак і будемо вмирати лежати.
Люди не розуміють, для чого було нищити ліфт. Кнопка виклику диспетчера працювала, і все, що потрібно було – набратися терпіння і трохи зачекати.
Ага, то він вже дурак тоді. <laughs> Що я можу сказати? Я вам в очі говорю. Тож подзвони туди-сюди, чи постукай.
Там є кнопка, де виклик диспетчера. Позвонити, викликати диспетчера.
Одна з компаній, які обслуговують ліфти у Луцьку – підприємство «Волиньліфт». У ньому кажуть, що за останній тиждень викликів стало більш ніж удвічі більше.
Ситуація в місті з енергопостачанням хаотична, критична. Планових відключень не відбувається, графіків немає.
Андрій Ткачук радить лучанам бути завжди готовими до екстрених випадків та при цьому не руйнувати майно, адже ремонт ліфта – річ не з дешевих, і платити за це в більшості треба якраз жителям будинку.
Взагалі я рекомендую зараз, коли така ситуація, ніхто не гарантує відключення, коли де що як, не користуватись. Бо лінії стають перевантажені телефонні, дозвонитися не можна. І час перебування в кабіні може по-різному бути.
Всього працівники підприємства «Волиньліфт» обслуговують понад 700 луцьких підйомників. Відключення, певнять, спрогнозувати неможливо. Тож про всяк випадок людям рекомендують завжди мати при собі воду та медикаменти першої необхідності, щоб в разі поломки ліфта спокійно дочекатися диспетчера чи ремонтників. Ангеліна Гущина, Василь Мерещук, 12 канал.